Вантажні операції, перевезення та митна справа – слова, що стосуються однієї з найпоширеніших на сьогодні професій – логіст.
Логістика для мене – це правильно складати маршрут, правильно досліджувати самі документи, щоб маршрут дійшов в правильне місце без якихось затримок.
Для майбутнього вона буде більше використовуватися, ніж якась друга сфера. Е, Тому що потрібно кожному якісь продукти, якісь речі, матеріали.
Логістика – це досить прогресивна і цікава сфера, в якій я хочу працювати.
Сфера цікава та багатогранна, адже вона охоплює багато аспектів – транспортування та складання продукції, митні процедури та поглиблене вивчення іноземних мов. Відтак, знання усіх кутів спеціальності, особливо зараз під час війни, допоможе якісніше налагодити стосунки з закордонними партнерами, так як через воєнний стан ускладнилися звичні для логістів процеси.
Під час війни, воєнного стану існують великі проблеми з переміщенням товарів, з експортом продукції, проблеми в економічних взаємозв'язках між нашими сусідами. Ось зараз ми бачимо, Польща, Словаччина, є певні проблеми з переміщенням наших вантажів через кордон.
Попри складнощі, які є наразі, студенти аналізують різні ситуації, вивчають програмні забезпечення та приймають участь в цікавих ініціативах від українських та закордонних університетів.
Сьогодні у нас на кафедрі розроблена велика кількість проєктів, яка пов'язана з вдосконаленням інформаційного забезпечення різного роду інформаційних систем щодо імплементації певних параметрів виконання, наприклад, волонтерських задач, з приводу використання три де-візуалізації, також картографії під час організації логістичних перевезень. Зокрема, це є в нас е, такий додаток, як FlexSim, здобутки ми вам презентували, е, на основі якого студенти мають можливість моделювати різні процеси, які пов'язані з організацією логістичних потоків, починаючи від складського господарства, закінчуючи безпосередньо з маршрутизацією.
Зараз на ринку праці професія логіста затребувана. Вона відіграє важливу роль в ефективному управлінні логістичними процесами у компаніях, організаціях та інших установах. Анна Паюк, Перший Подільський.